Трішки насіння підкупили. І хочу вам розповісти, що ми тут накупили. Це був супермаркет Тада. Там ФЕНДІ, не бігай. Чек був в електронному вигляді, тому я вам читатиму. Я тут понаписувала, скільки кожне коштує і що ми тут купили. Зараз всі займаються насінням. Не знаю, скільки тут їх, звичайно. Чорний принц. Це ось такий томат. Значить, його тут нуль п'ятнадцять сотих грама. Е, срок придатності до дванадцятого місяця двадцять восьмого року. Коштує п'ять гривень. Я такий уже садила. Мені колись мого синочка друзі привезли від їх мами. Прям розсадою я садила. І мені дуже подобається такий. Вони, знаєте, такі чорно-рожеві, ось, зверху чорний, а всередині такий з роз-, з рожевим відливом. Ось таке слово знайшла саме, під, яке підходить. Томат «Чорний принц», середньоранній, високоурожайний, народної селекції. Цікаво. Лідер по врожайності серед чорних сортів. Технічне дозрівання плодів настає через сто два — сто десять днів після появи сходів. Рослина індетермінантна, заввишки два-два з половиною метри. Ви розумієте, це мені треба посадити його тут в теплицю, ну де в мене якби теплиця, і підв'язувати. Вимагає, а, вимагає підв'язування і пасинкування. Перша китиця закладається над дев'ятим-одинадцятим листком. Плоди округлі, гладкі, темно-бордові, ну як от я говорю, з коричневим відтінком. Усередині майже чорні. Ну це не так, вони не майже, вони з, з, якісь рожеві. Плоди масою двісті-триста грам до чотириста, це правда. М'ясисті, соковиті, солодкі, дуже смачні. Я навіть консервувала, ну, мабуть, ми вже з'їли. Врожайність до чотирьох кілограм з одного куща.
Салатового призначення. Призначений для вирощування у відкритому ґрунті і плівкових теплицях. Стійкість, стійкість до хвороб вище середнього. Ну, зрозуміло. Ну, оце такий томат. Так, далі не брала ніколи. Рожевий. Е, ой, я тут е, не сказала так. Україна. Угу. Виробник Україна, місто Полтава. Далі томат гопак. Ніколи не брала. Рожевий. Значить, нуль одна десята грама, не знаю, ну так, штук десять насінинок. Так, теж до дванадцятого двадцять восьмого року. Тут, тут коли можна висівати? Да, третій, четвертий місяць, і тут теж третій, четвертий місяць. Так, е, значить, виробник теж місто Полтава, Україна. Індетермінантний еф один. Високопродуктивний гібрид раннього терміну дозрівання. Рослина середньоросла, плід дуже великий, пласко-округлої форми, рожевого кольору. Середня маса плоду двісті сорок — двісті шістдесят грамів. Чудова однорідність і щільність плодів для томатів такого типу. Стійкість до нематоди, фузаріозного в'янення. Так, рекомендується для отримання продукції екстра якості на присадибних ділянках. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті і плівкових теплицях. Коштує дванадцять гривень, написала теж. Ну, ось такий. Фендюша, зачекай, я зайнята. Так, що я ж іще наче брала томати. Да. Так, ніколи не брали оце <laughs> Халі-Галі еф один. Написано популярний, тому якось так. Ну, від одинадцяти до тринадцяти з половиною кілограм на метр квадратний. Да, тут нуль одна десята грами, ну щось я їх тут зовсім-зовсім не відчуваю. Ну, а, ось є тут по краю. Так, теж до двадцять восьмого року. Так, насіння пройшло перевірку насінневої та карантинних інспекціях. Так, і теж Полтава.
Ранньостиглий. Ну, це, що я хотіла, щоб ранні були. Ранньостиглий гібрид від повних сходів до дозрівання плодів сто два — сто сім днів. Рослина детермінантна, потужна, заввишки шістдесят сімдесят сантиметрів. Перше суцвіття закладається на п'ятому-шостому листку. Китиці з п'ятью-семи плодами. Плоди округлі, з загостреною вершиною, щільні, червоні, масою сто двадцять — сто шістдесят грам. Смакові якості відмінні, транспортабельні. Ух ти! Ну і все, тут більше нічого такого. Так, ну це такий він. З гострячком. У мене якісь то були, але без назви. Десь брала, видно, розсаду і садила з отакими пупиришками. Плоди халі-галі. Так. Далі червоний чемпіон, теж еф один. Серцеподібний, смачний. Теж до двадцять восьмого року і теж Полтава. Так, червоноплідний, ранньостиглий гібрид. Від сходів до дозрівання дев'яносто п'ять — сто п'ять днів. Перші суцвіття закладаються на шостому-восьмому листку. Подальші через одну, два, два з половиною листки. Як це два з половиною? Ну, понятно. <laughs> Що рідко зустрічається у індетермінантних томатів. В китиці по п'ять-сім плодів. Гібрид відрізняється укороченими міжвузля, міжвузлями. А, от воно що. Плоди округлі, серцеподібні, щільні, гладкі, без зеленої плями біля основи. Оце що е, не люблю, коли біля основи оце зелене і воно потім не стигне. Маса сто сімдесят — двісті п'ятдесят грамів, залежно від погодних умов п'ятдесят — сімдесят п'ять відсотків плодів. Так, не зрозуміла. А, залежно від погодних умов у п'ятдесят — сімдесят п'ять відсотків плодів мають носик на вершині. Смакові якості дуже високі. Обов'язковою умовою при вирощуванні гібрида є формування рослин в одне стебло з прибиранням пасинків. Коштує дванадцять гривень. А тут я ще сказала, скільки коштує. Цей вісімнадцять, оце халі-галі. Ну, хай він себе оправдає. Так, за це й сказала. Угу. Так, здається, все.
По томатах. Ні, іще повинно бути. Санька, я колись його вирощування, вирощувала. Ранньостиглий, гарний, від вісімдесяти до дев'яноста днів. Так, теж у дванадцятому році, тут півтора грами, теж Полтава, коштують дванадцять гривень. Посадка в третьому-четвертому місяці, висівання. Чудовий ультраранній сорт, від сходів до дозрівання вісімдесят-дев'яносто днів. Рослина детермінантна, штамбова, заввишки тридцять-п'ятдесят сантиметрів, практично не дає пасинків, що дуже хорошо. Плоди округлі, слабо ребристі, яскраво червоні, без зеленої плями біля плодоніжки, масою вісімдесят-сто грамів. Плоди щільні, м'ясисті, ну і транспортабельні. Плодоношення стабільне, довготривале в будь-яку погоду. Витривалий щодо зниженої освітлюваності. Толерантний до хвороб завдяки короткому вегетаційному періоду. Можливе вирощування два рази на сезон. Ну так, можна і так зробити. Ну, це такий. Так, сказала, дванадцять гривень. Все, здається, томати все. Так, томати все. Далі пішли кабачок, чаклун. Я хотіла кавілі, його не було. Значить, ранньостиглий, сорок п'ять п'ятдесят днів, врожайність п'ять-шість кілограмів на метр квадратний. Коштує чотирнадцять гривень сорок копійок, п'ятнадцять грам тут, теж до дванадцятого двадцять восьмого року. Висівають у п'ятому-шостому місяці. Ну, нормально. Якраз томатики підоспінуть і можна робити кетчуп. А я е, практикую е, кетчупи з кабачка. Ранньостиглий, урожайний, вегетаційний період до технічної стиглості сорок п'ять п'ятдесят днів. Кущ компактний. Так, період плодоношення тривалий, більше шістдесяти днів. Плоди циліндричні, завдовжки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і масою нуль цілих сім десятих до кілограма. сімсот кілограм, десь так. Забарвлення плодів від білого в технічній стиглості до кремового в біологічній. Кора тверда, м'якуш білий з зеленуватим відтінком. Плоди використовують в кулінарії для переробки. Урожайність до шести кілограмів на метр квадратний. Транспортабельний. Сорт відносно стійкий до борошнистої роси. Ну, це такий. Що не купили? Не купили баклажани, просто їх не було. Так, далі пішли у мене Так, зараз. Огірочки. Розповім про огірочки. Їх тут небагато, тому так, зараз розберусь. Так, так. Огірок Соловей еф один. Ніколи не брала. Ну, спробуємо. Коштує п'ять гривень. До, насіння до двадцять восьмого року. Полтава. Ранньостиглий бджолозапильний гібрид. Період від сходів до першого врожаю тридцять дев'ять сорок три дні. Рослина середньоросла, довжина головного стебла від метра до півтора. Зеленці овально-циліндричні, грубогорб, грубогорбкуваті, з рідним, з рідким розташуванням горбиків. Ага. Так. Ну що, завдовжки десять-дванадцять сантиметрів, м'яко щільний. Ну, це більше тут такого нічого й немає. нуль цілих п'ять десятих грами, ну, це вони такі. Так. Соловей, далі лялюк. Лялюк ми вже колись теж садили. Ну, зараз я теж п'ять гривень, до дванадцятого термін придатності двадцять дев'ятого року. Теж Полтава. Висівання насіння в п'ятому місяці. Середньоранній сорт переважно жіночого типу. Цвітіння, ага, типу цвітіння. Вегетаційний період сорок п'ять п'ятдесят днів. Рослина довгоплетиста, довжина батога до півтора метри, нічого, витримаємо. Сорт стійкий до бактеріозу. Середньостійкий до бороши-, борошнистої роси. Оце зараза, вона, звичайно, нас дістає, ця роса. Так, а також дає великі врожаї при сильному ураженні несправжньої борошнистої роси. Хм, цікаво. Ну, я щось раніше цього і не читала. Тут його один грам коштує п'ять гривень. Кущовий. Кущовий вирощували е, дуже-дуже часто. Ну, він такий ось. О, він... І теж все-все пишуть. Ну, ну, Полтава. Все одне теж пишуть тут, так? Е, тут його нуль цілих п'ять десятих грама, коштує п'ять гривень і до двадцять восьмого року. Так, а нулька.
Теж колись брала Анулька еф один, середньоранній гібрид. Все те ж саме. Стійкий до комплексу захворювання огірків. Рекомендується в відкритому ґрунті та підплівкових теплицях до дванадцятого місяця двадцять восьмого року. Термін придатності, так, виробник місто Полтава. Ну, прекрасно. Теж п'ять гривень, нуль п'ять десятих грама. Так, здається, все по огірочках. І тепер пішли. А, і ще томат. У мене лишився один томат. Король ранніх. Так. І він навіть не еф один. п'ять гривень нуль цілих п'ятнадцять сотих грама. Один з найбільш ранніх високоврожайних великоплідних сортів сибірської селекції. Вегетаційний період від сходів до початку плодоношення від ста до ста п'яти днів. Рослина потужна, детермінантна, висотою шістдесят-вісімдесят сантиметрів. У китиці від трьох до п'яти плодів. Плоди плеско... плескоокруглі, світло-малинового кольору, великі, щільні, гладкі. Маса плоду від двохсот до чотирьохсот грамів. З куща буває до чотирьох кілограмів. Нічого. Теж е, так, рекомендується для споживання у свіжому вигляді та консервуванні. Чудовий сорт для салатів і соків. Стійкість до грибкових захворювань. Ну, ось п'ять гривень, отакий іще томат. Так, далі. Далі пішли перці, бо я ж садила, хоч там на пророщування поклала те, що вдома було. Каліфорнійське чудо. Диво, вибачте. Врожайність від семи до дев'яти кілограмів за мет-, на метр квадратний. Популярний. Коштує тут нуль цілих три десятих грама, коштує сім гривень тридцять копійок. Вирощування, посадка, висівання з, з лютого і березень. Ну, а в землю то вже тут не висівається, садиться розсада в п'ятому місяці. Так, я, що тут написано? Середньоранній високоврожайний сорт, дозрівання дружнє. Рослина середньоросла, заввишки до сімдесяти сантиметрів.
Плоди десять сантиметрів, маса досягає сто шістдесят грам. Забарвлення плодів в технічній стиглості зелене, в біологічній червоне. Товщина стінки п'ять-шість міліметрів. От чого мені хотілося ж, бо вони товстенькі такі і соковиті. Смак солодкий, аромат яскраво виражений, призначення плодів універсальне. Урожайність до дев'яти кілограмів на метр квадратний. Заслужено є одним з найпопулярніших у світі. Так, я колись його теж купувала, ну а потім якось вивелося це насіння і не купувала. Так, далі. Перець. Так. Це каліфорнійське диво ще один. Я чомусь думала, так, це записник мій. Ага, ну й добре. Виходить, у мене буде два види. Богатир іще. Ну, оце богатир хворобостійкий, великий, перець солодкий, ось такий він. От. Так, я тут не сказала, відкіля він. Та все це Полтава. Це теж Полтава. Оце у нас в Тада все Полтава було. Це теж. Ага. На більш нічого. Велест написано. А тут Велес. Так, на, насіння пройшло перевірку, а тут щось заклеєно до... Ну, щас же ж порву ще, що тут. А, ну нічого такого, що пройшло перевірку. Висівається в третьому, в другому і третьому місяці до двадцять восьмого року. Ну, це не Полтава. От так. Середньостиглий сорт перцю солодкий богатир. Технічна стиглість настає на сто тридцятий — сто сороковий день після сходів. Рослина потужна, крислата, заввишки п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, плоди великі, масою сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів, конусоподібне, призмоподібні, трохи ребристі. Товщина стінки п'ять-шість міліметрів. Тобто, ну, десь такі товстенькі будуть. Так. Забарвлення плодів у технічній стиглості світло-зелене, в біологічній червоне. Смакові якості високі, призначення універсальне, сорт цінується за вирівняність плодів, їх лежкість та транспортабельність, тобто довго лежать. Ну, добре.
Так, ну і все тут. п'ять гривень нуль цілих три десятих грами. Ну, оце з перців виходить в мене каліфорнійське диво, супер. Оце ніколи не брала. Ну, побачимо. Це такі в мене тепер насіння, яке ще додається до моїх. Ну, зараз тільки з перцем треба попрацювати, а те все хай ще полеже, почекає свого часу. Оце таке насіння трішки добавилось до мого, яке в мене є вдома. Показую ближче. Ну, знаєте, картинка є картинка, а наживу будемо бачити, що це таке. Ну, оце картинка відповідає дійсності. І каліфорнійське чудо, точно. Ну, тут кущовий теж відповідає. Ну, так забула вже. Ляльок був теж, ну, мені здається, він трішки інакший, як тут показано, а кущовий відповідає. Ну, ось так.